Як зробити трендову скляну шкіру за допомогою корейської косметики? Де і як замовити це, я поясню обов'язково. Тож ми з Міс Чайною дещо прикупили, дещо я затестила і чимось я вже давно користуюсь. Тож перший фаворит всіх покупок – це полінуклеотиди PDRN від Anua. Він зроблений із репродуктивного матеріалу лосося. Сироватка надала абсолютно гарний і підтягнутий ефект шкірі. І на ранок це виглядає неперевершено. Ви ж бачили, мабуть, сотні разів це бустер зі спікулами від бренду VT. Найперші та найтоповіші. Для регенерації шкіри, розширених пор та рубців це знахідка. Вже існують безліч патчів на будь-які частини обличчя, котрі розгладжують зморшки. Ми затестили також патчі на широких порах дохи від Dr. G. Вони з бакучолом і там є мікроголочки. Користуватись ними треба раз на 3 дні, результат накопичується. І зона з розширеними порами трішки звужується та виглядає доглянутою та зволоженою. Зараз майже кожен бренд косметики створює пусті палетки, котрі ви можете заповнити тими кольорами, котрі вам подобаються. Для тих, хто обожнює парфуми, я принесла ще один корейський тренд на тверді парфуми у різноманітних формах. Стіки або креми. Я ще зроблю другу частину, розкажу про стругачку від Beplain, маску плівку від Medipeel, ензимну пудру, маски для очей і бла-бла-бла. Всі ці косметичні продукти ви можете знайти в корейському інтернет-магазині Olive Young. Але не плутайте з Global. На корейському Olive Young товари значно дешевше будь-яких інших магазинів, і з нього теж можливий викуп товарів завдяки Miss China. Сайт доступний лише корейською мовою, тож доведеться скористатися автоперекладачем. Оформити замовлення неможливо без корейського номеру телефону, тому тут на допомогу приходить сервіс Miss China Shop. Все, що вам потрібно зробити, це знайти бажаний товар на корейському Olive Young, скопіювати посилання на нього і заповнити форму викупу за посиланням на сайті Miss China Shop. Далі спеціалісти Miss China Shop все зроблять за вас. Вам залишиться лише дочекатись, поки замовлення надійде на склад Miss China в Південній Кореї, та оформити доставку до України, яка вам вийде в $15 за кілограм. Чекати посилку зовсім недовго, від 9 днів. І не забудьте скористатися промокодом, який дає знижку мінус 10% на першу доставку з Південної Кореї. Якщо здається все дуже складним, то на сторінці Miss China Shop ви знайдете покрокову інструкцію, як це зробити. Дякую за увагу і зустрінемося в наступній частині.